Мої любі сонечки, сьогодні задали просто неймовірне запитання в чаті робочому, і я його озвучу, тому що воно дуже всім пригодиться. Тому питання закладається в тому, а чому наша кармічна сім'я не може стати нашою космічною, духовною сім'єю? Це насправді не так, вона може, але просто треба розуміти, що кармічна наша сім'я – це наше кармічне створення. Тобто з наших ілюзій, з темноти ми створили цю кармічну сім'ю, своє народження. І тому першочергово завжди з нашою кармічною родиною, найближчою, в першу чергу у нас будуть відпрацювання, скажімо так, кармічні. Тобто ми будемо завжди зростати духовно. Тобто на першому місці це духовний зріст і кармічні різні випробування, ситуації. Тобто це буде на першому місці завжди. І вже на другому місці буде, звичайно, вони так само, як і ми, почнуть пробуджуватись. Але, скажімо, наші стосунки вже пробуджені, і як духовної сім'ї, все одно вони є частинка нашої безкінечної, кожної, безкінечного нашого тіла, абсолютно кожна душа є такою частинкою, чи велика, чи маленька, в тій чи іншій мірі. Але все одно є. І це так якби вже в другий момент. Тому в цьому тільки різниця. А духовна сім'я – це якраз та сім'я, яка збирається, коли ти починаєш пробуджуватись, і вона летить на світло. І саме перше, першочергове, це відносини такі, що ми разом щось робимо, творимо. Оце те саме, що ми зараз з вами робимо в чатах, наш купол, то, що ми молимося там кожного ранку за Україну. Тобто це і є якраз наша космічна сім'я, тому що ми притягнулись на світло. Ми навіть не думаємо, в принципі, навіть і нам не, мені, наприклад, не важливо, що ви, хто ви, чим ви займаєтесь, тобто якісь людські ваші позиції, кармічні, тому що ми об'єднались і разом творимо з вами. Тобто це кармічне, воно на другому плані. Воно є, звичайно, але не першочергово. Тобто це велика різниця в наших відносинах з нашому творінні, з нашими кармічними родинами. Це першочергово, це, звичайно, ріст духовний і все, що йде від его, від ілюзій, те, що, на чому ми духовно ростемо, а там уже потім наша єдність сердець на другому місці. А з космічною сім'єю все навпаки. Тобто, от так воно є, мої любі сонечки. Така зараз наша правда життя цього божественного переходу. І, звичайно, наша кармічна сім'я теж потім переходить в духовну. Ми всі об'єднуємося і всі будемо світити на всіх світах. Люблю вас!